Тіні Гумпрехта. Ось отак вони виглядають. Це феномен, який існує тільки на мас... при... утворюється тільки при приготуванні мазка крові. В периферійній крові, звісно, ці клітини цілі плавають. Ось зліва ціла клітина лімфоцит, справа клітина пляма, ось це розмазана, коли готувався мазок крові. Що хочу сказати, не треба додавати, коли це в заключенні результату загального аналізу крові, не треба додавати оце Боткіна слово, тіні Боткіна, Гумпрехта. Це вже рудименти савдепівські, ніде в, ніде в західному світі не знають, що це таке ті, клітини Боткіна. Пишуть тіні Гумпрехта, така-то кількість на сто лейкоцитів. Цей бот, я далі покажу, що цей син Боткіна, він взагалі мав інше зовсім на увазі. Ну, це, тобто, треба користуватись латинью і міжнародними назвами. Не треба оце додавати тіні Гумпрехта. Ще хочу сказати, це термін тіні Гумпрехта стосується тільки хронічного лімфолейкозу. Ну, зрозуміло, що це хвороба літніх людей, дорослих, його, її не буває в дітей, в молодих, і не буває бластів при цій хворобі. Там вона має декілька форм і є критичні, термінальні вже стадії. Там далі я покажу, які бувають форми. І чим більше цих клітин тіні Гумпрехта, тим краще прогноз для пацієнта. Порогове значення – це більше двадцяти відсотків або двадцять на сто лейкоцитів і більше. Тобто ця людина може без, безлікувально бути під спостереженням тільки до, вплоть до трьох років або, або навіть і більше, в залежності, як в неї компенсаторні механізми працюють. Ну і треба розуміти, що цих клітин немає в периферійній крові, в крові вони плавають нормально кругленькі, а це такий феномен, коли їх от розчавлюють. Ще так, такої форми можуть бути. Ось те текст хочу показати.
Вверху фотографія тіні, тіні. І ось тут різні форми апоптозу. Тобто, що відбувається при хронічному лімфолейкозі? Порушується явище апоптозу, відбувається його недостатність, і ці клітини вони не руйнуються, а ось розмножуються в лімфатичних вузлах, їх це доходить до того, але вони не повноцінні, вони не, не можуть утворювати багато антитіл від різних хвороб. Це і є основна проблема цих людей, бо вони, коли критична вже маса набирається цих лімфоцитів, становиться мало гранулоцитів, які відповідають за первинний імунітет з бактеріальної інфекції, і вони, ці люди становляться беззахисними при бактеріальних ушкодженнях, запаленнях. Ще така картинка. Оце вона у всій своїй красі, ці клітини. Ось тут те, значить, написано, що це морфологічно змінені лейкоцити. І ось тут пишеться, що якщо, допустимо, як на малярії робиться товста крапля, якщо це зробити з кров'ю цих людей, то такого феномену ось цих тіней не буде видно. Тобто це доводить те, що в периферійній крові вони <clears throat> мають за, за, звичайний вигляд. Ось, допустимо, якщо взяти е, руч, ручними методиками, подивитись кількість лейкоцитів цих людей, це вже критичний лейкоцитоз тут в камері Горяєва. Зараз це, це до, до речі, це мієлолейкоз, бо тут оце такі ядра. Видно, не, не, лімф, не лімфоцит, ну, але кількість хотіла я показати. Зараз я... О, а це людина з лімфолейкозом, тут лейкоцитоз сто вісімдесят. І ось вони всі кругленькі, звичайні лейкоцити. Еритроцити тут вже лізовані уксусом, розчином, а лімфоцити кругленькі, нормальні, звичайні. Ну, не, не, не нормальні, але немає цих плям. Це як буде виглядати кров цих людей в пофарбовану ось тінь, тінь Гумпрехта ось зверху.
Ще кровенькі. Ну, декілька статей покажу. Ось це е, пишеться, це е, такі, такі клітини е, ми бачимо в мікроскопі, бо це пов'язано зі зниженою експресією цитоскелетного білка віметину та його зворотною кореляцією з клінічним результатом захворювання. Тобто, це, якщо оці ушкоджені клітини лейкозні, вони е, не, не дуже такі, такі крепкі, вони руйнуються в мікроциркуляторному руслі, і хоч трошки в людини їх становиться менше. Ось про те, що прогноз в цих людей, чим більше цих тіней Гумпрехта, тим краще, більше двадцяти процентів. А далі, хто такий був цей Гумпрехт? Це просто Вікіпедія. Німецький лікар. А ще ось тут ще така назва звучить. Тіньові ядра ще й Кляйна Гумпрехта, не просто Гумпрехта, а Кляйна Гумпрехта. Дуже якийсь і угорський гістолог Кляйн. І далі тут пишуть про те, що не треба лякати людей і писати, якщо ви бачите ці тіні там, при вірусній хворобі, там, дітям писати, це, <clears throat> цього не треба робити, бо е, це стосується тільки хронічного лімфолейкозу. Якщо це вже літня людина, якщо ви бачите лейкоцитоз з лімфоцитозом, тоді ми можемо це писати. І треба не боятися високих цифр, пам'ятати, що чим їх більше, тим лікарю спокійніше. І ось це, як це відбувається, порушення апоптозу. Ну, відомо, що апоптоз – це програмуюча клітина загибель, від, а подальше буде фагоцитоз з макрофагами і відмінність від некрозу, бо некроз – це з запаленням, а апоптоз – це природній процес. І він підтримує і сталість клітин в органах, а його недостатньо, і тривалість апоптозу – це десь одної клітини, одна-три години. І недостатність – це вже аутоімунні захворювання, бо е, накопичуються і антитіла на цих клітинах, і потім ще й пухлини, і так, таке інше. Ну, це статті.
Це ж як це все відбувається, як, що відбувається з імунітетом хворих з хронічним лімфолейкозом. Це вже показано. Це як записується співвідношення розмитих клітин. По-англійськи це буде smudge cells, п'ятна тіні, а от саме тіні Гумпрехта, GumprechtShadows, розмиті клітини, клітини плями по автору, за автором. І ще трошки статті про цей білок віметин. І треба пам'ятати, що це моноклональні ушкодження ці лейкозні клітини, вони не захищають від багатьох хвороб. Тобто антитіла, антитіл багато вони не спроможні виробляти. Всі ці статті є в інтернеті. Будь ласка, відкривайте, я просто це покажу. Те, що наскрінила. Можливо, комусь цікаво. Ось це, що високий відсоток клітин, це прогноз на виживаємость набагато краще. Ось, моноклональне, один клон. Ці клітини моноклональні. Б-лімфоцити бувають, і Т-лімфоцити цити теж. Це вже термінальне ускладнення хронічного лімфолейкозу. І стосовно клінічного перебігу зараз класифікація. Ось. Т-фенотип, Б-фенотип, мілкоклітинний, смішані малі і больші лімфоцити, пролімфоцити, тобто то, що ми бачимо вже в мазку, маленькі кругленькі або великі лімфоцити. Не треба там шукати сильно бластів, їх там не буде. Ну, це як воно перебіг. Ще є така форма волосатоклітинний лейкоз. Я покажу зараз фотографію, як він виглядає.
Ось, на накопичення довготривало живучих лімфоцитів, лімфоузлах, лімфоїдних тканинах, це, звісно, печінка, селезінка. І вони, тобто при гострому лейкозі там молоді клітини, які не хочуть старіти. А при хронічному лімфолейкозі це клітини зрілі, вже дорослі зрілі клітини лімфоцити, і вони з-за того, що порушений апоптоз, вони накопичуються і постійно продовжують ділитись в лімфатичних вузлах. Ще приклади статей з медичних пабліків. Ще хочу сказати, що це і тварини теж хворіють. До речі, я прикріплю відео, я колись дивилась, мені було цікаво, як виглядає кров там птах, у них, до речі, еритроцити з ядрами дуже цікаві, овальні. І мені попалось м'ясо свинини, я зробила мазок з крові, і там був оцей лейкоз. Це було для мене це якесь, якесь жахливе відкриття, до речі. Їх якось треба, звісно, звісно, перевіряти цих, те, що ми їмо. Бо в свині їх фізіологічні показники дуже близькі до людини. Ну, там був конкретно, там був і саме оцей лімфолейкоз, там це була багата кількість, велика кількість цих лімфоцитів. Ну, це, це для мене було, це таке було, я пам'ятаю той день. Е, ну, ось ця стаття про те, що не треба лякати людей і писати оцим всім направо-наліво ці тіні Гумпрехта. Це стосується тільки хронічного лімфолейкозу. Є таке, значить, теж в мене, я теж відео прикріплю, теж коли зароджується аутоімунний процес, це я так вважаю, бо це я такі висновки собі зробила, теж буде ось ця гибель клітин імунних. Я попався мені такий мазок, там багато було, але там це був не, це була дитина, і, здається, грудничок, маленька дитина. І в неї були дуже багато цих розрушених клітин, і еозинофілів багато було, і нітрофіль, нітрофіль, гранулоцитарного ряду, оці, і еозинофіли, і нейтрофіли. Тобто щось таке відбувалося там негарне з цією дитинкою.
Так, і що ми тут бачимо? А, ось, про те, що Боткіна не треба не тільки через те, що це пережитки совка, а й те, що він мав на увазі взагалі брушнотів. І це не той Боткін, а його син. Це один і той Сергій, але це Сергій Сергійович, син його. І ось це волосата клітина, форма хронічного лімфолейкозу, волосата клітина, от вони, отак, ці е, лейкозні клітини виглядають ось так. От. Як будто вони такі волохаті. Ось ще. І по, а, значить, в іноземних джерелах hairy cell, вот они їх так називають, прям дослівно, скажімо так. Ось отакі, це волосата клітина, це теж може попастись. Треба про нього пам'ятати, і це бажано вказати, що е, ознаки волосатоклітинного лейкозу. Їх буде багато, тобто ці лімфоцити, вони будуть мати отакий вигляд.